Аби до громади Львівщини доносили лише офіційну інформацію, при Львівській облдержадміністрації створять координаційну раду. До її складу увійдуть військові, працівники Ес Бе У, залізничники, прикордонники та представники інших силових структур. Із перших уст дізнаватимемося про актуальне – мобілізацію, ситуацію в області та в зоні АТО. Співпрацюватиме рада як із засобами масової інформації, так і з громадськими організаціями та волонтерами. Запрацює своєрідний прес-центр уже з наступного тижня.
Потрібно створити таку координаційну раду, яка напрацює дієвий перелік програм, телепередач, радіопередач, які будуть спрямовані безпосередньо на підвищення, скажімо так, стійкості громадян до різних життєвих ситуацій.
Робота цього центру буде полягати в тому, щоб протидіяти якимось фейковим новинам, щоб протидіяти якійсь пропаганді, яка працює на, на іншу державу, щоб протидіяти, наприклад, якимось неправдивим вкидам, які з'являються в, в соціальній мережі. Це будуть і брифінги, і прес-конференції, це будуть круглі столи, це будуть відеочати, це будуть відеомости з східними областями.
вісімдесят відсотків особового складу знаходиться на Сході. Вони в складі прес-центру АТО. Ми реально володіємо ситуацією про те, що відбувається на Сході, і зрозуміло, що будемо її також подавати для нашої громади.